двадцять четвертого серпня у приміщенні гідромеліоративного технікуму проходили змагання з армреслінгу, присвячені Дню Незалежності України, організатором яких виступив спортивно-бійцівський клуб Віталія Лічмана. Між собою боролися учасники різних вагових категорій – до сімдесяти кілограмів, вісімдесяти кілограмів, дев'яноста кілограмів, ста кілограмів та понад ста кілограмів. Учасники на змаганні представляли не тільки Прилуки та Прилуцький край, але й Ромни, Полтаву, Харків та Варву. Після основних змагань було оголошено так звану абсолютну категорію, тобто учасники, які зайняли три перших призових місця, могли позмагатися між собою, не звертаючи увагу на вагову різницю.
Оце сутичка! Переміг Бухарський!
За перемогу в змаганні перші три переможці в кожній категорії були нагороджені грошовою винагородою, медаллю та почесною грамотою.